Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Від Сум до Донецька по всій лінії фронту війни в Україні знову і знову повторюється одна й та сама картина. Російські війська намагаються йти в штурми, а Україна методично знищує більшість цих атак за допомогою артилерії, мінометів і величезних зон ураження, насичених дронами, які полюють і знищують усе російське, що потрапляє їм на шлях. Для Російської Федерації це вже катастрофічна тенденція, і далі вона стане ще гіршою. Україна щойно розкрила нову жорстку стратегію, спрямовану на знищення 50 тисяч російських солдатів щомісяця, щоб покласти край війні Росії. Про це заявив новопризначений міністр оборони України Михайло Федоров, який одразу ж окреслив дві ключові цілі для українського війська на шляху до 2026 року. Першою ціллю є якісніше управління, про що ми поговоримо детальніше згодом, але друга ціль є найбільш резонансною. Федоров хоче, щоб кількість і ефективність операторів українських дронів зросли настільки, аби вони могли знищувати 50 тисяч російських солдатів щомісяця. Йдеться не про поранених, дрони отримали чітке завдання шукати і знищувати, і саме знищення є ключовим словом. Під час свого першого публічного виступу Федоров заявив, що Україна більш ніж здатна виконати поставлене завдання. Лише минулого місяця було знищено 35 тисяч російських солдатів, і всі ці втрати підтверджені відеодоказами. Якщо Україна досягне рівня 50 тисяч, наслідки для ворога стануть неминучими. Росія сприймає людей як ресурс, але нестача цього ресурсу вже стає очевидною. Володимир Путін відправляє своїх солдатів у м'ясорубку війни тисячами, а Україна знищує їх настільки швидко, що російські вербувальники не встигають поповнювати втрати. Тепер мова йде про ескалацію, про демонстрацію того, що робота України зі створення найпотужнішої та найгнучкішої армії дронів у світі далека від завершення. Насправді вона лише починається. Друже, український YouTube маленький і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! За даними видання «Київпост», Федоров має чітке бачення кінцевої мети такого зростання втрат Російської Федерації на полі бою. Він хоче змусити Путіна сісти за стіл переговорів і сприймати їх серйозно. Це станеться лише тоді, коли масштаб втрат стане неможливо приховати від російського суспільства. Федоров прямо заявляє, що президент України Володимир Зеленський поставив чітке завдання створити систему, здатну зупиняти ворога в небі, стримувати його наступ на землі, посилювати асиметричні та кіберудари по ворогу і його економіці, а також зробити ціну війни для Росії настільки нестерпною, щоб вона була змушена погодитися на мир силою тиску. Це війна на виснаження. Це про те, щоб знекровити Російську Федерацію до такого стану, коли не матиме значення, як сильно Путін намагатиметься вичавити зі своєї країни залишки ресурсів.
Не буде ні грошей, ні ресурсів, ні солдатів, яких він щодня відправляє на смерть проти непохитної української стіни дронів. Федоров чітко дає зрозуміти Путіну, що в Україні з'явився новий міністр оборони, і він не збирається діяти за старими правилами. Для когось цифра у 50 тисяч знищених солдатів на місяць може здаватися надто амбітною, але це новий формат війни, який дозволить Україні знищувати угруповання, співмірні з тими силами, які Путін кинув на захоплення Покровська всього за кілька місяців. У разі досягнення цієї мети тиск на Покровськ та інші населені пункти значно зменшиться. Україна отримає можливість проводити контратаки і навіть повертати території завдяки прогалинам у російських лініях оборони. І це не порожні слова. Україна вже має майже все необхідне, щоб перетворити ці заяви на нову реальність для Росії. У грудні було знищено 35 тисяч окупантів, у листопаді 30 тисяч, а в жовтні 26 тисяч. Чітка тенденція до зростання очевидна. Ці цифри підтверджені відеозаписами з дронів. Аналіз такого обсягу матеріалів займає час, тому реальні втрати Росії можуть бути ще більшими. Україна має мільйони FPV-дронів, і до кінця 2025 року їх кількість сягнула майже 3 мільйонів. Розподіливши цю кількість на 12 місяців, отримуємо приблизно 250 тисяч дронів щомісяця. За наявності достатньої кількості операторів цього більш ніж достатньо, щоб досягти цілі у 50 тисяч знищених солдатів на місяць. Федоров не просто віддає накази згори, він змінює систему управління, цифровізує Міністерство оборони, прибирає бюрократію та робить акцент на підтримці бійців на передовій. Його реформи спираються на технології, прозорість і реальні результати. Маючи такий підхід, Україна може зламати здатність Російської Федерації компенсувати втрати. Навіть заявлені плани з набору нових солдатів не перекривають можливих втрат у разі досягнення цілі Федорова. За такого розвитку подій Росія просто не зможе витримати темп виснаження. Якщо Україна протримається достатньо довго, вона зможе зламати воєнну машину ворога. Дякую за перегляд. Не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.